Понад чверть мільйона російських загарбників від початку Великої війни вже ліквідували сили оборони. Йдеться у ранковому звіті Генштабу. Лише за минулу добу наші захисники знищили п'ятсот сорок окупантів. До того ж, журналістські військовики за час повномасштабного вторгнення ліквідували десятки тисяч одиниць ворожої техніки. Танки, бойові машини, артилерійські установки, засоби протиповітряної оборони, літаки і вертольоти.
На озброєнні З С У стає дедалі більше західних розробок. Напередодні Офіс президента опублікував відеопривітання Володимира Зеленського з професійним святом воїнів повітряних сил. Серед іншого, в об'єктиви камер потрапив бомбардувальник Су двадцять чотири М, оснащений крилатою ракетою «Скальп». Нам це озброєння вже відомо за британською назвою «Шторм Шедоу».
Це франко-британська авіаційна розробка класу «Повітря-Земля». Скальпи здатні вражати цілі на відстані понад двісті п'ятдесят кілометрів. Вага бойової частини чотириста п'ятдесят кілограмів. Про намір передати Україні такі ракети президент Франції Еммануель Макрон повідомив на початку липня. Не минуло й місяця, а таке озброєння вже використовують наші захисники неба.
Тим часом З С У підтвердили удари по двох основних транспортних артеріях окупантів на шляху між тимчасово загарбаним Кримом і материковою Херсонщиною. Мова про Чонгарський і Генічеський автомобільні мости. Напередодні там прогриміла серія вибухів. Пізніше в мережі почали з'являтися фото і відео пошкоджених дорожніх полотен на переправах. Відзначимо, Чонгарський міст відіграє важливу роль у перевезенні російських військових вантажів до лінії фронту. Генічеська переправа через протоку Тонка виводить на Арабатську стрілку і далі на схід півострова.